Виконуємо номер 420 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перетвори десятковий дріб у звичайний і знайди обернене до нього число. Завдання перше 0,1, друге 0,13, третє 0,2, четверте 0,25, п'яте 0,36 і шосте 0,45. Приступаємо до виконання. Перше завдання 0,1. Запишемо у вигляді звичайного дробу. Це буде 1 десята. Тоді оберненим до числа 1 десята буде число 10 перших. Завдання друге 0,13. Подамо у вигляді звичайного дробу, це 13 сотих. Тоді оберненим до числа 13 сотих буде число 100 тринадцятих. Завдання третє 0,2. Подамо 0,2 у вигляді звичайного дробу. 2 сотих. Дріб 2 сотих можемо скоротити на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 100 ділимо на 2 буде 50. Отримали 1 п'ятдесята. Тоді оберненим до числа 1 п'ятдесята буде число 50 перших. Завдання четверте 0,25. Подамо 0,25 у вигляді звичайного дробу. Це буде у нас 25 сотих. Цей дріб ми можемо скоротити на 25. 25 ділимо на 25 буде 1, 100 ділимо на 25 буде 4. Отримали 1 четверта. Тоді Оберненим до числа 1 четверта буде число 4 перших. Завдання п'яте. 0,36 подамо у вигляді звичайного дробу. Це буде 36 сотих. Можемо скоротити на 4. 36 ділимо на 4, маємо 9, 100 ділимо на 4, маємо 25. Отримали 9 двадцять п'ятих. Тоді оберненим до числа 9 двадцять п'ятих буде число 25 дев'ятих. І шосте останнє завдання. У нас 0,45. Це 45 сотих. Можемо скоротити на 5. 45 ділимо на 5 буде 9. 100 ділимо на 5 буде 20. Отримали дріб 9 двадцятих. Тоді оберненим до числа 9 двадцятих буде число 20 дев'ятих. Ми перетворили десятковий дріб у звичайний і знайшли обернене до нього число. Номер 420 виконано.